Я знімаю випадкових людей загалом. І просто до тебе підійшов, щоб зняти портретик на камеру.
Так, але я де я скажу?
Все. Де ти скажеш?
Да.
Добре. Так, о, щось є ще ідеї якісь? Ага. Розкажи, будь ласка, про себе.
Ти зараз мене фотографуєш, і я просто тут є, потім мене нема. І все. Я як вітер, як вода.
І два слова про захід, на якому ти.
Ми кожен раз збираємось, тому що ми любимо неонове світло. Ми це клуб шанувальників неонового світла. Ви зараз можете бачити ці відтінки тут. Тому ось так ми обмінюємось досвідом. О, прикольно.
Подобається, так?
Да.